Для зручності та пришвидшення лікування пацієнтів доброчинці благодійного фонду «Віва-Україна» продовжують допомагати медичним установам країни. Цього разу нове обладнання доправили до Конотопської центральної районної лікарні. Зокрема, для хірургічного відділення лікарні волонтери передали сучасне, оснащене електроприладами ліжко, яке використовуватимуть під час хірургічного втручання.
Ми сьогодні отримали дуже гарний операційний стіл, сучасний, з електроприводами, так само одне функціональне ліжко, яке так само на електроприводах, і дуже гарну кушетку. Міська влада продовжує працювати над залученням допомоги, і перш за все для наших лікарень. Ми хочемо подякувати фонду «Віва України», який нам допоміг якраз з постачанням саме цього обладнання.
Заступник міського голови додав, що співпрацю продовжуватимуть, адже це покращує та пришвидшує допомогу. Нагадаємо, що напередодні благодійний фонд «Віва-Україна» вже встиг оснастити Сумську обласну клінічну лікарню 24 ліжками, які передала Україні німецька клініка Крістофорс Клінікен GmbH.